Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бабій Михайло Миколайович, помічник гранатометника, молодший сержант першої роти першого стрілецького батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади, позивний «Потап». Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Раковець Городенківського району на Івано-Франківщині. Зростав милим та слухняним хлопчиком, дуже любив голубів та домашню птицю. Малий Михайлик годинами міг простояти біля водойми, спостерігаючи за купанням гусей і качок. Хлопець ще в дитячому віці з родиною переїхав жити до Городенки. Навчався у Городенківській загальноосвітній школі номер два, але на канікулах завжди повертався до села, яке дуже любив. Після закінчення дев'ятого класу Михайло вступив до Городенківського П Т У, здобув освіту водія. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був призваний в армію, де два роки служив моряком у Криму, Сімферополі, став молодшим сержантом. Після служби в армії знову повернувся у свій рідний Раковець, де й зустрів свою кохану дівчину Марію. Це були найкращі роки та моменти життя Михайла. У двохтисячному році молоді люди одружилися. У пари народився синочок, копія татуся. Ще через вісім років доля подарувала їм другого синочка. Задля добробуту родини Михайло мав їздити на заробітки. Протягом свого нелегкого життя чоловік працював у різних куточках України, за кордоном. З роботи про Михайла завжди були найкращі, теплі відгуки. Він і вдома, і на роботі старався допомогти, підказати, навчити та порадити. Ніколи ні в чому не міг відмовити. Мріяв Михайло дожити до старості, завести голубів, поблагословити синів, дочекатись онуків, жити мирним та спокійним життям. Але, на жаль, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перекреслило всі мрії дружньої родини. Того тижня Михайло мав їхати до Польщі, але, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини, родини та синів. З початку повномасштабного вторгнення був у теробороні села та Городенки. А вже п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Зе Ес У. Пишався тим, що служить у одній із найсильніших бригад. Завжди казав: «Хто, як не ми». З червня дві тисячі двадцять другого року Михайло хоробро захищав Бахмутський напрямок. Був взірцем для своїх побратимів, які його любили та поважали. Завжди старався бути на позитиві, тим самим додаючи сил рідним та побратимам. Навіть з найважчої позиції старався донести вісточку додому, щоб його рідні та рідня побратимів не хвилювалися. До останнього стояв під час наступу вагнерівців. Але дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Михайло отримав смертельні поранення в ході виконання бойового завдання під час ворожого ракетно-артилерійського обстрілу біля села Краснополівка Бахмутського району на Донеччині. Він поклав життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників, поповнив лави небесного війська. Поховали захисника з почестями у його рідному селі Раковець. Війна приносить багато страждань, забирає найкращих. Втім, у спогадах рідних та друзів Михайло назавжди залишиться впевненим, вольовим, сміливим та життєрадісним. За заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України Бабія Михайла Миколайовича відзначено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Герої назавжди поміж нас.